Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Так як скоро вже літо, я вирішила зняти для вас дуже цікавий ролик, який розповість вам про найкрасивіші пляжі у Великобританії. Обов'язково дивись далі. Сім сестер – одна із найбільших і захоплюючих берегових ліній у Британії. Вона славиться незайманими білими крейдяними скелями, які огинають цей пляж. Вони ніби охороняють відпочиваючих від решти неромантичного світу. Місце має таку назву, тому що у цих скель є 7 вершин, розташованих уздовж моря. На самому краю урвища над пляжем простягається звивиста стежка. Пройтися нею зможе не кожен, тому що це заняття не для слабонервних. Seven Sisters – чудове місце для активного відпочинку. Також сюди з'їжджаються любителі диких птахів, так як там їх дуже багато. Де ж зупинитися поряд із пляжем Seven Sisters? Це бутік-готель у фермерському будинку 14 століття, який називається Salt Marsh. Він знаходиться на краю скелі Сіфорд у національному парку Seven Sisters. У готелі всього 6 спалень, тому про бронювання треба подумати заздалегідь. Наступний пляж називається Пентлі Бей. Білий пісок та яскраво синє море – справжня реклама Баунті. Пляж знаходиться на одному з островів Сіллі, майже за 30 миль на південний захід Великобританії. Популярне це місце ще й тим, що на островах надзвичайно теплий клімат у порівнянні з Англією. Пентлі Бей – чудове місце для збирання морських раковин. Археологи часто відвідують ці острови у пошуках давнини. Вода тут безпечна для купання, тому підходить для занять водними видами спорту. Де ж зупинитися поряд із пляжем Пентлі Бей? На острові лише один готель – The New Inn. Але це не означає, що туристу не буде де зупинитися. Можна, наприклад, зняти апартаменти або котедж. Ті, кому налаштування здаються нудними, можуть орендувати справжній прибережний будинок, в якому розмістяться до 10 чоловік. Якщо все ще нудно, намет і гамак вам на допомогу. Насолоджуйтеся пляжем повною мірою. Пляж Лландуїн, Уельс. Нещодавно про це містечко писала вся жовта преса. Острів Англсі був у центрі уваги, тому що на ньому проводили свій медовий місяць Кейт Міддлтон та принц Вільям. Берегову лінію на цьому острові мило називають пляжем романтики, бо колись сюди втекла принцеса Дуїнуїн у пошуках кохання. При виборі готелю варто звернути увагу на великий особняк, розташований в доглянутих садах Англсі, півгодини їзди від Лландуїна. А якщо ви хочете провести відпустку у дерев'яному будиночку, то ось вам назва готелю. Пляж Скориста. Цей пляж знаходиться в Шотландії. Так, багато хто і не підозрює, що в Шотландії теж можна засмагати і валятися на пляжі так само, як і в Іспанії. Наприклад, можна провести чудові вихідні на острові Льюїс і Харріс. Харріс – це південна частина архіпелагу, яка з'єднана зі своїм північним сусідом вузькою піщаною стежкою. Скарист Біч розташувався на південній половині острова. Пляж займає величезний простір, покритий черепашками та блідо-золотим піском. Нерідко там можна помітити тюленів, які грають у хвилях, орлів, що полюють у небі, і оленів, що ходять берегом. Де ж зупинитися поряд із пляжем Скориста? Котеджі Blue Reef. Це найкращий варіант для лінивого туриста. Вони стоять прямо за пляжем і ідеально вписуються в ландшафт. Будиночки заслуговують на те, щоб у них жили, хоча б тільки через свій зовнішній вигляд. Вони низькі, вкриті травою та мохом, квітами, начебто самі є частиною пейзажу. Усередині котеджі оздоблені натуральним каменем та деревом. Великі вікна в підлогу дозволяють сидіти на кухні з келихом вина і насолоджуватися заходом сонця. Пляж Ползет. Цей пляж рай для серферів та любителів водних видів спорту. На жаль, тут не можна плавати із маленькими дітьми. І далеко не всі дорослі здатні впоратися з сильною течією, яка проходить із цим мальовничим берегом. Ползет був улюбленим місцем покійного поета-лауреата сера Джона Беджемена. Де зупинитися поряд з пляжем Ползет? Єдине місце, яке варте, щоб у нього заселитися, сучасний пляжний будиночок із 4 спальнями The Edge. Він знаходиться за 300 метрів від пляжу. Головний плюс будівлі – це величезні вікна, з яких відкривається вид на затоку та балкони, що виходять у бік моря. Полуострів Гауер. Острів Гауер славиться своїми затишними бухтами та великими просторими пляжами. У затоці Ростілі знаходиться незайманий пляж. Довгий, гарний, вигнутий берег, оточений крутими вапняковими скелями. На піску лежать рештки норвежського корабля. Він як прибув до Уельсу в 1887 році, так і залишився доживати там свій вік, на радість любителям історії. Де ж зупинитися поряд із затокою Россілі? Якщо ви зупинитеся в наметі, спеціально обладнаному місці за дюнами під назвою Хіленд, то єдина проблема, яка виникне, це відсутність сніданку в ліжко. Зато неподалік кемпінгу є сімейний паб.
В 2011 році він виграв нагороду. Тому хоча б спробувати сирну тарілку в цьому місці повинен кожен поважаючий турист. Звичайно, на острові Гауер є готелі. За 15 хвилин від пляжу можна заселитися в бутік-готель Firehill, збудований в грузинському стилі. У найкращих традиціях ближнього зарубіжжя на першому поверсі знаходиться ресторан із великою картою вин. Пляж Пендвундер. Готель Пендвундер розташований на одній з найвіддаленіших і приголомшливих берегових ліній Корнуола на північному узбережжі Пенвіту. Це тиха піщана бухта, до якої можна дістатися пішки або на човні. Однак пішки не завжди гарний варіант, тому що припливи часто повністю відрізають бухту від сусідніх пляжів. Під час відпливу ви можете дістатися ще одного відокремленого пляжу, де зупинитися поряд з пляжем Пендвундер. Ферма складається з невеликого готелю і котеджів, що належать їй. До пляжу 10 хвилин їзди машиною, а за кілька кроків знаменита красива стежка на південно-західному узбережжі. Пляж Дердл-Дорл. Дердорл на Юрському узбережжі. Це вапнякова арка між двома прекрасними пляжами – затокою Святого Освальда та бухтою Мен-Овар. Навіть у найспекотніші дні літа вони ніколи не будуть переповнені. Щоб туди потрапити, потрібно спуститися кількома сотнями сходів у скелі, і цей довгий шлях доведеться долати щоразу, якщо захочеться перекусити чи зайти до вбиральні. Але це варте того. Прекрасне місце захищене від вітру, і воно настільки вражаюче, що там було знято декілька кліпів. Пінк Флойд, Кліфа Річарда, Брюса Дікінсона. Море кришталево чисте, але холодне. Сусідня бухта Лулворт дуже популярна серед сімей, тому що до неї легко дістатися. Можна сказати, що практично на самому пляжі стоять декілька готелів. Де ж зупинитися поряд з пляжем? Готель знаходиться за кілька кроків від бухти Лулворт і за 20 хвилин ходьби від Дердл-Дор. У пабі на першому поверсі подають чудову їжу. Пляж Бентхем – один із найкращих піщаних пляжів у Девоні. Шлях до неї лежить через вузьку дорогу, на якій легко зустріти гусей та корів. Після ферм та пасовищ туриста зустрічають потім море та серфінгісти. Цей пляж ідеальний для серфінгу. Хвилі не надто високо піднімаються, зате повільно опускаються. Тут багато хто вперше намагається стати на дошку і осідлати хвилю. Може, і вам варто спробувати. Дюни та скелясті скелі забезпечують укриття від вітру та негоди. Де зупинитися поряд із пляжем Бентхем? Однозначно в арт-готелі, який нещодавно було відновлено. Тут колись зупинялися письменники Агата Крісті та Ноель Трус. Цей готель унікальний іще тим, що його припливи іноді відрізають його від материка.
На кінець хочу вам сказати, що цей список просто нескінченний. Дуже гарних пляжей ви можете знайти у Великій Британії, як в Шотландії, так і в Уельсі або в Англії. Але для того, щоб поїхати на якийсь із цих пляжей, ви повинні подивитися, як вам дістатися до цього пляжу, наприклад, і одразу забронювати готель. Якщо ти не підписан на мій канал, обов'язково підпишись і не забудь поставити дзвіночок, щоб наступний ролик не пропустити. А наступний ролик вже буде про подорож, а в яке місто ви вже дізнаєтесь згодом. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!